Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні перше березня. З весною вас. Бажаю всього самого найкращого, мирного неба, щоб все було добре. І ось в такому стані в нас знаходиться вже зрізка. За буквально два-три дні ми закінчуємо вже зрізку. Відверто кажучи, вже стримували цвітіння протягом, мабуть, неділі, тримали в межах десяти, максимум плюс дванадцять, коли було опалення. І сьогодні вже будемо, ну, сьогодні за вихідні все уберемо і будемо вже готуватись до реалізації. Щодо сортів із тих, що вперше ми виганяли, це сорт Фокстротка, то який я е, казав, що покажу, що вийшло. Висота витягнули до сорока сантиметрів, якщо зрізати цибулину, буде сорок два сорок три. Є деякі коротковаті, тридцять сім тридцять вісім. Ну, такі ми садимо у горщики, дуже гарно виглядає. Дуже ніжний тюльпан, красивий, гарно стоїть у вазі, зберігається, е, пелюстки такі плотні і має аромат. Решта, хотів би ще показати, ось у нас підходить зараз сорт сі сі, за вихідні заберемо його масово. І також починає Snow Lady, білий, білий тюльпан. Працюємо поки що з Snow Lady. Ось він такий от ще зелений. Бутон набирає зараз, і його відмінність в тому, що його бутон не витягується і знаходиться в листі, що доволі дуже таки красиво. На гідропоніці в нас лишився один сорт, решту вже зібрали. Дуже цікавий спосіб вирощування, нічого складного нема. Звісно, що ще досвіду такого нема, але вже в деяких питаннях, кому потрібно, можу дати деяку пораду. Тому пробуйте, якщо є можливість, гарний тюльпан, крупний бутон, показав, що мілкий. Якщо його правильно охолодити, дати живлення, то все доволі красиво і високе. Щодо е, виходу, це у нас Хенні Вандермост. А верніше, щодо відсотку браку, ми вийшли десь на один відсоток, і то з урахуванням того, було б ще менше, якби ну, самі там пелюстки відломували, ну, тобто самі пошкоджували. А так, в принципі, задоволені відсотком зрізу.
Дякуючи нашому постачальнику за гарну цибулину. Тому, якщо все правильно робити, то все виходить добре. Декілька слів про зберігання. Після того, як зрізаємо, ми не ставимо на воду, а зразу заносимо в приміщення холодне, темне. Зараз перейдемо, подивимося. І ставимо ось у такі мішки. Це для того, щоб у нас приміщення доволі сухе. Вологість тут в межах сімдесят відсотків, тому, щоб не підсихали кінчики, ми його пакуємо ще й додатково в мішки. І в такому стані він вже в нас зберігається. Не зав'язуємо плотно, просто так загорнули, щоб там свій мікроклімат, щоб він дихав. І в такому стані зберігаємо до реалізації. Температура в межах від одного до п'яти. Ось так фокстрот виглядає в букеті. Тут темно, камера не передає колір. Дуже красивий. Йому би ще б розмір, хоча б п'ять сантиметрів плюс, і було б все відмінно. Ставимо вертикально обов'язково, перевірте. Перевірте ваші е, е, приміщення зі зберіганням, щоб не підсихали пелюстки, щоб е, вертикально стояли всі упаковки, бо покривляться потім, прийдеться е, складно доволі їх випрямляти. Це можливо, але на це понадобиться час. Тому пройдіться по складу, подивіться, в якому стані. Ну, це на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Гарної вам реалізації, щоб у вас все вийшло. До скорої зустрічі.